Стан навколишнього середовища – це та проблема, якою переймається чи не кожна людина на землі. Говорячи конкретніше, проблеми екології сьогодні є актуальними як для України, так і для європейської спільноти. А спільні проблеми потребують спільних зусиль для їх вирішення. Тому було ухвалено, що до розв'язання цього питання потрібно залучати не лише державні та міжнародні інституції, а й місцеві громади. Саме на підставі цього у Кіровоградському центрі європейської інформації відбулася презентація виставки «Мій вибір – еко».
Під час проходження Європейського тижня місцевої демократії у жовтні цього року було започатковано проект, який був ініційований молодіжною громадською організацією «Європа наш дім» «Мій вибір еко». Проект.
Безперечно, що участь молоді у проєкті є надзвичайно важливою. Це наше майбутнє, і саме від представників молоді залежить, наскільки буде змінюватися екологічна ситуація в нашому регіоні. Також, за словами пані Тетяни, протягом місяця молоді люди, школярі та учасники євроклубів подавали свої роботи для участі у конкурсі. Власне, захід проходив у форматі баркемпу, тобто коли і учасники, і організатори проєкту мають рівні можливості для того, щоб висловити свої враження, побажання та ідеї щодо цієї програми.
Екологія – це життя, це здоров'я, це комфортність проживання нашої міської громади. І саме молодь міста, саме вам вирішувати як проблеми серйозні міста, так і екології.
Метою зазначеного конкурсу є інформування молоді з питань боротьби з наслідками зміни клімату та розуміння того, що кожен з нас може зробити для збереження планети.
Нова екологічна філософія заключається в тому, що саме коли дитина або підліток робить внесок в природу, вона відчуває таке задоволення від своєї праці.
Тож, шановні телеглядачі, давайте почнемо із себе. Наприклад, не будемо ігнорувати урни для сміття, а будемо використовувати їх за призначенням.